Так запускають безпілотники українські військові у зоні АТО. Камера знімає окуповану територію Сходу. Процес запуску та управління виглядає дуже просто, але насправді все не так. Марія Берлінська – ініціатор створення Центру підтримки аеророзвідки. Дівчина на власному досвіді пересвідчилась в тому, що без підготовки їхати на фронт не слід.
В команді вже більше п'ятнадцяти чоловік, і моя функція, вона більше є функцією координатора, але при необхідності я ділюся своїм досвідом.
За час роботи школа випустила сорок курсантів. Переважно це люди, яких направили на навчання з військових частин або волонтери. Навчають лише тих, хто точно поїде на фронт.
Інструктора розказують фактично по практиці те, що вони в бойових умовах переживали, які нюанси підготовки команди до вильоту, що потрібно врахувати, щоб виконати завдання і залишитися живим.
Олександр вже майже випускник тритижневого курсу навчання. Спочатку хлопець вивчав теорію та вчився літати на симуляторі. Керувати безпілотником на моніторі зараз у нього виходить без проблем.
Дуже класна програма. Ми буквально, мабуть, перші два тижні не допускалися до польотів, допоки не навчилися тут садити найбільш такий важкий літак з тонким шасі, який, якщо не посадити повільно під правильним кутом, він буквально відразу ламається, розбивається, і ти розумієш, що ти ще не готовий до польотів.
Друга частина навчання проходить у полі. Умови більш наближені до справжніх, але використовують авіамоделі з пінопласту. Цей літак називають Лехманом. Попри те, що виглядає він наче картонний, розвиває швидкість до ста кілометрів на годину. На цій моделі курсанти вчаться літати, щоб вже на фронті вміти керувати справжнім безпілотником. Олександр тим часом збирає свою тренувальну модель літака і теж готується до запуску.
Одним акумулятор. Три коротких, один довгий. Чекаємо. Є, прекрасно. Все чудово, три банки заряджені. А, прекрасно.
Одна з найголовніших навичок – це правильна посадка літака. Саме під час приземлення моделі найчастіше ламаються, а щоб купити нову, треба заплатити до двохсот доларів.
И вот делаешь перед нами, это делать, чтобы у тебя был запас. Если каждая группа убивает примерно одну модель так, что она уже не восстанавливается. То есть мы ее регулярно ремонтируем, регулярно, вот, но количество ремонтов ограничено, потому что самолет становится в конце состоящий уже не из пенопласта, а из клея. Это полдвенадцатого.
Дмитро пояснює, що могли б навчати і більше людей, але для цього не вистачає ресурсів.
Но, к сожалению, не основная или, к счастью, не основная.
І виходить, що спеціалісти є, а безпілотників немає. У Олександра ще теж немає свого літака, але він після Пасхи все ж поїде на фронт.
Три тижні.
Поки що у ролі штурмана.
Тобто я вже називаю, підбиваю клинці під різні команди, щоб взяли а, фактично там, асистентом або навіть людиною, яка просто буде стояти і дивитися. Тому що одна справа літати на полі в Києві, а інша справа, а, коли є адреналін, там якісь бойові умови.
Вся робота побудована на кошти благодійників і волонтерів, але їх не вистачає. Тож школа відкрита для допомоги. Знайти контакти можна через соціальні мережі та на сайті. Марія Шевченко, Юлія Кулик. Спеціально для епізодів.